Добрий день, доброго здоров'я, як каже мій сусід-дідусь. Мене звуть Ольга, і я вітаю усіх, хто зайшов на мій канал Вінтаж&мопсомама. Сьогодні я покажу трохи інший формат вінтажних лотів. Іноді вони мають ось такий вигляд. Це залежить від відношення продавця до своїх покупців, від кількості прикрас і, мабуть, від ціни. Тут три коробочки, і зараз ми їх відкриємо і гарно роздивимось. Ось у цьому пакеті дві, і у цьому одна. Така красива. Буду викладати прикраси партіями, щоб ви мали змогу зосередити свою увагу на тих речах, які ми будемо обговорювати. Ось вона навіть двохярусна. Тут сережки і кліпси. Так, отже, перед вами брошки. А це не брошка. Ну, на закуску залишимо. Так, перший емалевий бантик, пастельний колір, капучино з акварельними розводами легкими. Вона невеличка, 4 см. Дуже акуратна, гарно виконана. Є брашування на зворотній стороні, замочок. Називається баранчик заячі вушка. Голочка без маркування. Ось так. Так, далі ось такий гарнезний гарбуз. Це ж гарбуз? Виготовлений у металі срібно-золотому, біколор називається. Зворотня сторона, тут заклепка, товста голочка, і вона, ця брошка, важкенька.
Теж маркування не бачу. Стан збереження чудовий. Ось такий симпатичний овоч. Літня брошка, я вважаю. Наступна брошка пір'їнка. Вона дійсно дуже легка, оздоблена рубіновим кристалом. Мені подібні вже декілька разів зустрічалися. Стан збереження ідеальний. Замочок працює. Ну, це 70-ті роки, я думаю. Така універсальна, цікава брошечка. Ще одна базова брошка, оздоблена кремовою емаллю, густе щільне покриття. Теж стан збереження гарний. Зі зворотньої сторони є брашування, рівна товста голка. І ця брошка теж не маркована. Універсальна. Ну і диво дивне. Я думаю, що це фіксатор для хустки, можливо, сюди один кінець, сюди інший. Тобто вона має знаходитись у горизонтальному положенні, не у вертикальному, ні. Оздоблення мені нагадує техніку клуазоне. Це іриси. У народі кажуть півники. І тут є секрет. Це дзеркало, це люстерко. Тобто носиш з собою, і потім, коли є потреба, відкрив, подивився, і знову як прикраса. Тобто це багатофункціональна річ. Ну, я можу помилятися, якщо знаєте, то обов'язково напишіть. Цікава річ і незвичайна.
Ось друга частина коробочки. У ній вінтажні кліпси. Я їх зараз викладу потихеньку, а ви дивіться. І про кожну з пар ми, звичайно, поговоримо. Ось такі, такі. І є ще пара сережок. Отже, це кліпси на гвинтах. Дуже зручна модель. Можна регулювати натиск лапки. Метал золотого кольору, чорна емаль, такі лаконічні, легкі і марковані. Це на п'є. Хороші повсякденні кліпси. І на відміну від попередніх, ось така яскрава блакить. Це теж кліпси, кристал і підвіска крапля з ефектом котяче око. Довжина, зараз я поміряю, де моя лінійка? 5, трошки більше, ніж 5 сантиметрів. Вони не марковані, такі вишукано святкові. Далі теж кліпси, кульки, пластикові підвіски, імітація під натуральний камінь, схоже на пісочну яшму. Метал золотого кольору, є брашування, лапка тугенька, гарно триматиметься, і вони марковані New House.
Гарні. Досить актуальна модель. Так, і наступна пара. Ось такі кліпси-китиці. Ну, власне, саме через ці кліпси я і придбала цей лот. Це Сара Кавентрі. Зразу скажу, що я не фанат цієї марки, але є деякі прикраси, які мене захоплюють. Це колекція 60-го року, і називається вона «Срібний каскад». У мене є кольє, в попередніх розпаковках я показувала, і мені хотілося, щоб був сет. Я називаю подібні прикраси комфортна жіночність. Мені здається, що вони дуже зручні. Я, звичайно, їх поміряю разом з кольє. Тепер у мене є сет. Ще кліпси. Знову біколор, золото і срібло, коло, а в ньому серце, ефект битого металу, така досить східна тематика, мініатюрна лапка, така малесенька, крихітна, на невелику мочку, брашування зі зворотньої сторони, і ці кліпси не марковані. Ну і сережки-пусети, ось такі, вікторіанський стиль, рожевий кристал овальної форми і мікроперлинки. Візерунок на зворотній стороні розказує нам, що це компанія 1928.
Красиві, хоч і стримані. А це друга коробочка з цього лоту. Ось так вона виглядає. І тут знаходяться вінтажні прикраси на шию. Це кольє і намисто. Музичне, я завжди кажу, двохрядне, знову два кольори металу, золотий і срібний, і обидва з матовим відтінком. У стилістиці цього кольє простежується легкий візантійський почерк. І я бачу, що воно марковане, є шильдик, такий красивий подовжувальний ланцюжок, оригінальний. І читаємо Nine West, American Vintage. І якісь іще малесенькі слова не розберу. Є також ось така пластикова бірюзова намистинка, замочок лобстер, і його довжина десь 35-36 см першого разка, а другий довший має десь 42-44 у довжину. Так, намисто виготовлене з металевих намистин у трьох кольорах: срібний, золотий і чи то світла мідь, чи то рожеве золото. Намистинки нанизані на ланцюжок. Не нитка, не тросик, а ланцюжок тоненький. Є шпрингельний замок.
Це намисто не марковане, довжина його сантиметрів 40. Таке досить універсальне. Можна і зі срібними сережками одягти, можна з рожевим золотом. Подібне є у нап'є. Ну, але моє, на жаль, без маркування. Наступна партія прикрас. Дві я вже показала, а їх всього 5, тому залишилося ще 3. Коробочка пуста. Це тендітне кольє-ланцюжок, виготовлене зі штучних маленьких перлин з легким ефектом АБ та ось таких ажурних елементів, які чергуються, які повторюються. Є шпрингельний замочок, маркування немає. Його довжина сантиметрів 55-57. Таке ніжне, повітряне. І наступне ажурне кольє, виготовлене у трьох кольорах. Тут світле золото, срібло і рожеве золото. Така дуже якісна робота, досконала, тоненький ланцюжок, є шпрингельний замочок, подовжувальний ланцюжок і на ньому шильдик. Це абревіатура Ліз Клейборн. А зі зворотньої сторони прозорий кристалик. Довжина цього кольє сантиметрів 35-36 плюс 7 сантиметрів подовжувального ланцюжка. Така розкішна святкова прикраса.
І симпатичне кольє, два серця, оздоблені емаллю. Тут яскраво червоний колір і такий малиновий відтінок. Тоненький ланцюжок, шпрингельний замок, без маркування. Довжина його сантиметрів 40. Таке миле дівоче. Остання, третя коробочка, чорно-біла з вензелями, а у ній цілий скарб. Це сережки з венеціанського скла, 6 пар. Венеціанське скло ще називають муранським. Острів Мурано відомий своїми склодувними майстернями. Розвиваються технології, змінюється мода, а муранське скло і сьогодні виготовляють виключно вручну. Ось розклала, дивіться, насолоджуйтесь. Перша пара літні, рухливі, фурнітура золотого кольору, тендітна швенза, такі барвисті, нагадують цукерки. Далі класичне поєднання кольорів, зелений, нагадує натуральне каміння, напівпрозорий рожевий і густий чорний. Такі стильні і благородні. Гарна довжина і хороший стан збереження. І сережки пусети, домінантний кобальтовий, часточки золота і напівпрозора підвіска. Зворотня сторона.
До речі, характерна особливість муранського скла – це домішки з дорогоцінних металів. Існує 6 основних видів венеціанського скла. І хоча таємниця виробництва давно розкрита, але для виготовлення таких гарних та неповторних виробів потрібен ще талант, витончений смак та майстерність. Розкішні сережки для богині. Тут прекрасне все. Швенза з матового золота, рубіновий прямокутник і різнокольорова намистина з фантазійним малюнком. Довжина 4,5, 5. Наступна пара. Ось такі веселі сережки, теракотовий та фісташковий. І колір швензи повторює відтінок намистин. Такі яскраві, гарний стан збереження. Остання пара – це сережки на гвинтах, лаконічна бірюзова крапля з красивим рослинним візерунком. Словом, ви зрозуміли, що прикраси з венеціанського скла мають особливий шарм та ексклюзивність. Мені важко обрати фаворита. Всі сережки чудові. Напишіть, будь ласка, своє враження від перегляду. Підпишіться, якщо було цікаво, і поставте вподобайку, якщо було красиво. Дякую і до побачення!